3 лютого наступного року Уманський навчально-виховний комплекс «Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 7 «Колегіум» відсвяткує свою 128-му зиму. Проте, попри такий поважний вік, школа є сучасною, педагоги – новаторами, а учні – одні із найрозумніших школярів міста. І разом з тим це навчальний заклад, де в звичайний шкільний ритм ненав'язливо додано кілька унікальних родзинок.
Контингент учнів складає 584 учні. Це заклад у місті, який має єдиний заклад у місті, в якому навчання проводиться і російською, і українською мовою. Це заклад, в якому навчальний процес організовується із дітьми, що перебувають за станом здоров'я на індивідуальному навчанні на базі Центру ранньої соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Це заклад, в якому навчання відбувається за семестрово-циклоблоковою системою. Наш заклад підтримує тісні зв'язки із школами міста Гнєздо, Польща, колегіумом міста Щецина, Польща, із Києво-Могилянським колегіумом, із вищими навчальними закладами міста Умані, із навчально-виховним комплексом міста Сміла. Внутрішню культуру закладу представляють і музей історії школи, психологічний кабінет, актова зала, спортивний зал, кабінет Сухомлинського, кімната музей Черняховського, кімната народознавства, наша шкільна бібліотека, кабінет, де є куточки наших випускників Ліскіна, що загинув в афганській війні, і хореографічний кабінет. Все це створює ті умови, які достатні дають можливість дітям реалізувати свої бажання і свої потреби.
Колегіум є членом Асоціації відродження гімназій України, а педагогічна співпраця із навчальними закладами нашої держави дає можливість демонструвати свої напрацювання та переймати досвід колег.
В цьому навчальному році заклад працює над проблемою модернізації навчально-виховного процесу шляхом активізації впровадження інноваційних технологій в умовах національної школи. Організована робота навчально-науково-методичної ради, працюють навчально-науково-методичні лабораторії, очолюють яких досвідчені вчителі. Це і Ващишина Алла Миколаївна, і Стулова Людмила Васильівна, і Комарницька Раїса Іванівна, Осадча Діана Іванівна, Гупало Михайло Миколайович, Гупало Валентина Анатоліївна та інші.
Навчально-виховний процес здійснюють 54 вчителя, які постійно вдосконалюють свою майстерність, щоб портфелі не були важкими, а уроки були лише цікавими. А адміністрація турбується, щоб в школі було обов'язково затишно і комфортно. Особливо ж приємно педагогічному колективу отримувати подяки від колег із вищої школи за відмінно навчених і вихованих дітей.
Два заслужені вчителя Це Бодрова Світлана Анатоліївна і Лісова Людмила Васильівна. Серед них два кандидати педагогічних наук, які викладають в нашому закладі основи економіки та допоміжні історичні дисципліни, предмет логіка. У нас працюють достойні вчителі, досвідчені педагоги, зокрема Вашишина Алла Миколаївна, яка достойно представила свій педагогічний досвід у конкурсі «Вчитель року 2014» і стала переможцем.
Сьогоднішні одинадцятикласники, а за півроку вже випускники, виросли в школі, оточені турботою своїх вчителів та дружньою підтримкою однокласників. Вони запевняють, що шкільні роки – це найпрекрасніша пора, що їхня сьома школа найкраща. І саме тут вони зросли як особистості. І їм можна вірити, адже до школи вони прийшли ще несміливими і розгубленими шестирічками, а залишать дорослими людьми.
Багато цікавих ситуацій траплялося з нами у школі, і зараз навіть усі перерахувати, мабуть, неможливо. І найбільшу роль все-таки відіграє школа у формуванні моєї особистості. Тобто, сидячи у школі, спілкуючись з друзями, з учителями, навіть роблячи уроки, я створюю себе як людину.
В школі я провела найбільше свого часу. Тут я познайомилася зі своїми друзями. В школі дуже кваліфіковані вчителі, які дали нам основу, по якій ми зараз будемо в майбутньому якби готуватися і вступати в вищі навчальні заклади. В школі проводяться різні заходи, конкурси, які також формують людину як особистість, допомагають визначитись, самоствердитись. Я дуже вдячна всьому і учнівському колективу, і вчительському колективу, що я навчаюся саме в цій школі.
Шкільні роки – це невід'ємний етап в житті кожної особистості, в житті кожного з нас. Я вважаю, це один з найбурхливіших, найпрекрасніших взагалі таких моментів в житті. Ну, взагалі школа готує нас стати великими людьми в майбутньому.
Я був в цій школі, навчався 9 років, з 1 по 9 клас, а потім на 10 клас я перейшов в іншу школу. Ну, я, звісно ж, мріяв перейти сюди назад, тому що мені тут дуже сподобалась атмосфера, особливо вчителі. І я прийшов і дуже задоволений цим, тут мої друзі.
Стомившись читати, рахувати і писати, на перерві молодші школярі залюбки розминаються під час веселих перерв. У дорослих же свої дорослі клопоти. В навчально-виховному комплексі успішно діє учнівський парламент «Гармонія», у якого турбот не менше, ніж у Верховній Раді.
Наша школа живе дуже активним життям. Ми беремо участь у відкритих уроках, конференціях, зустрічаємося з відомими людьми нашого міста та намагаємося розвиватися всебічно. Школа і я, як голова парламенту, Намагаємося дати можливість кожному учневі нашої школи самореалізуватися, знайти своє місце в житті і в школі, і щоб кожен був небайдужий до шкільного життя і до шкільного процесу.
Кожний день готує для учнів сьомої школи, крім обов'язкових уроків, цілу низку різноманітних заходів, завдяки яким школярі можуть відкрити в собі ще невідомі таланти та знайти нові захоплення.
Учні організовуються і беруть участь у різних конкурсах, проектах. Так, беремо участь у всеукраїнських конкурсах, конкурс саморобних подарунків, конкурс ілюстрацій до творів Шевченка, екологічний конкурс «Еко-ялинка». Беремо участь у всеукраїнському конкурсі «Відкритий світ 2000 шкіл». Зайняли третє місце в регіональному конкурсі соціального проекту «Українці – нація здорових людей». Проводиться в цьому році, в останні тижні проводяться заходи, які з родинного виховання. Проводиться тиждень сім'ї і на днях проводяться свята, в яких беруть участь не тільки діти, а й батьки. В рамках заходів до 60-річчя Черкащини організовано роботу над проектом «Черкащина. Віхи 60-річної історії». Проводяться виховні години, екскурсії.
Досягнення учнів Уманського навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 7 колегіум» радують педагогів і батьків, адже їхні діти доводять всім, що є найкращими. І щоб майбутні випускники мали ким пишатись та на кого рівнятись, просто в шкільному коридорі можна погортати альбом із прізвищами золотих і срібних медалістів за останні 70 років.
Випускники школи є гордістю колективу, і за останні 5 років учні стали переможцями і третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін, конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів членів Малої академії наук, стали переможцями четвертого етапу всеукраїнського міжнародного конкурсу імені Петра Яцика та мовно-літературного конкурсу учнівської молоді, зокрема це Юлія Колісник, учениця 9 класу. Маємо успіхи із спортивні успіхи, і буквально на днях учні принесли перемогу, перше місце у змаганнях з шахів, третє місце із шашок. Маємо перше місце і перемозі і по туристичним змаганнях. Почалися олімпіади міські, і тому із тих олімпіад, які вже проведені, ми маємо також 6 переможців і віримо в те, що наші учні достойно представлять наш заклад, беручи участь у конкурсах, олімпіадах, які будуть попереду.
Як стверджують педагоги навчально-виховного комплексу номер 7, школа – це не підготовка до життя, це саме життя. Тож ось так цікаво та дружньо, не заспокоюючись на досягнутому вже майже 130 років, живе сьома школа.